Вітаю всіх на хвилях міжнародного інтернет-радіо «Тисяча друзів». З вами учасник конкурсу рефератів шкільного наукового товариства «Ерудит» Кондратьєв Влад, учень шостого А класу, тема виступу Роберт Льюїс Стівенсон «Білий вождь-оповідач». Стівенсон Роберт Льюїс, англійський письменник, шотландець за походженням, літературний критик, поет, основоположник теоретик неоромантизму. Біографію Роберта Льюїса Стівенсона можна читати як пригодницький роман, та й сам він прославився саме своїми пригодницькими творами. Народжений у Шотландії, він багато подорожував країнами Європи та Нового світу, а останні роки життя творив у Самоа, островні країни, загублені на просторах Тихого океану. Здавалося, у Роберта Лю... Льюїса Стівенсона не було жодного шансу стати автором одного з найпопулярніших пригодницьких романів, адже хвороб у нього було більше, ніж літер в алфавіті. З раннього дитинства він був мешканцем, за його власним висловом, ковдряної країни. Адже через постійну хворобу він проводив більше часу в ліжку, ніж у хлопчачих іграх, на вулиці чи за столом, читаючи захоплюючу книжку. Лікарі поставили дванадцятилітньому підліткові страшний діагноз сухоти. У ті часи це дорівнювало смертельному вироку. Можливо, саме ці важкі випробування навчили письменника цінувати життя, щиро радіти кожному прожитому дню і намагатися бути щасливим. Одного разу, коли біль, здавалося, паралізував усе його тіло, так що він не міг говорити, читати і писати правою рукою, ліва вивела декілька рядків. Чому мені не може вирушити у справжню морську подорож?
І тоді на допомогу приходила мрія і фантазія. Вони перенесли мужнього, життєрадісного хлопчика в найвіддаленіші куточки землі і знайомили зі справжніми героями. І боротьба з хворобою його уяви перетворювалася на запеклий двобій з самою смертю, з якого людина може вийти переможцем.
Хоча Стівенсон отримав професію юриста, понад усе мріяв стати письменником. Слава до нього прийшла, коли він у тисяча вісімсот вісімдесят третьому році окремим виданням надрукував роман «Острів скарбів». Як згадував письменник, одного вечора він грався своїм пасником Ллойдом Осборном. Вони змагалися, хто краще намалює географічну карту. Саме тоді Стівенсон створив карту острова скарбів. Наступного дня він сів за роман, який назвав «Корабельний кухар». Але видавцеві ця назва не сподобалася, і вони вирішили змінити її на «Острів скарбів».
До речі, історія, покладена в основу роману «Острів скарбів», не така вже й письменницька вигадка. В ті часи, як і сьогодні, багато хто марив незліченними скарбами піратів, що були завбачливо заховані в різних місцях земної кулі, і які можна знайти за певними таємничими знаками. Наприклад, на острові, де більше чотирьох років прожив Олександр Селькірк, який згодом було названо островом Робінзона Крузо, до цього часу шукають величезний скарб, який був там захований через декілька років після звільнення Селькірка. Стівенсон ніби зібрав у своїй книжці всі особливості знахідки пригодницької літератури, яку важко уявити без таємничих карт, захованих скарбів і войовничих піратів. Першими слухачами і критиками ще не надрукованого роману були батько і пасинок письменника. Стівенсон згадував, що коли необхідно було заповнити скриню Біллі Бонса, то батько письменника майже цілий день на звороті конверта, з якого ділового листа, складав реєстр того, що мало бути у, у схованці колишнього пірата. Цей перелік майже повністю увійшов до роману. Взагалі, Стівенсону вдалося наповнити свій твір деталями, які в уяві читача саме після цього роману були дійсно пов'язані з світом пригод і таємниць. Запальна піратська пісня, жахлива чорна мітка, таємничі карти і загублений у океані острів, повний золота.
Успіх «Острова скарбів» забезпечив матеріальний достаток родини Стівенсона, але прогресуюча хвороба вимагала зміни клімату, і тому він залишив любу Шотландію. Письменник разом з усією родиною вирушив у подорож до південних морів. Він оселився на островах Самоа.
Місцеві жителі спочатку насторожено поставилися до чужоземця, адже звикли, що європейці в їхніх краях з'явилися тільки для того, щоб збагатитися. Але Стівенсон не виказував зневаги до місцевого населення. Натомість він радо приймав їх у своєму домі, де він залюбки слухав їхні оповідки із сивої давнини. Дуже скоро до помешкання Стівенсона самоанці заходили не лише послухати дивні і неймовірні історії господаря, а й з проханням допомогти. Він радив їм, як захищати себе від колонізаторів, як краще облаштувати землю і де найвигідніше продати товари. Білі колонізатори недолюблювали письменника, зате місцеві жителі на ознаку особливої поваги і довіри дали йому ім'я Тузітала, білий вождь оповідач. Самоанці самотужки збудували дорогу до будинку Стівенсона і назвали її дорогою подяки. Смерть письменника для місцевих жителів стала великим горем. Вони цілими селищами йшли прощатися з Тузіталою. Рада вождів вирішила поховати його на вершині найвищої гори. Однак дістатися туди було надзвичайно складно, адже гору з усіх боків оточував густий тропічний ліс, і до того часу на неї не ступала жодна людина. Тоді найсильніші чоловіки вирушили в дорогу і ціною неймовірних зусиль Прорубали у вологих джунглях просіку, щоб потрапити до місця останнього притулку людини, яка змогла перебороти долю.
А потім вожді
Під страхом великої кари богів заборонив всім стріляти біля гори, де було поховано Стівенсона, щоб над його могилою могли спокійно співати птахи. Острів скарбів найвідоміший, але не єдиний твір Стівенсона. Йому належить роман «Чорна стріла», «Володар Балантре», «Дивна історія доктора Джекіла і містера Хайд». Писав Стівенсон до останнього дня свого недовгого життя, скінчити яке йому довелося на полінезійському острові Самоа.
З вами був Кондратьєв Влад, учень шостого А класу. До нових зустрічей на хвилях міжнародного інтернет-радіо «Тисяча